На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Сили оборони України збили чотири із шести крилатих ракет окупантів та десяток безпілотників. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Ес У. Ворог атакував Україну із північно-східного напрямку стратегічною авіацією. Одночасно із тим окупанти запустили і безпілотники «Камікадзе», зокрема із території Білорусі. Війська Росії атакували ракетами Бурштинську теплову електростанцію біля міста Бурштину Івано-Франківській області. Про це повідомила голова ОВА Світлана Онищук. Через обстріл на ТЕС почалася пожежа.
Ми всі з вами бачимо, що ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Також хочу нагадати, що дорога біля Бурштинської ТЕС зараз перекрита, але організований об'їзд навколишніми селами.
Путін запровадив воєнний стан на тимчасово окупованих територіях України. Про це він заявив на засіданні Ради безпеки Росії. Окрім того, Путін указом запровадив і режим середнього рівня реагування на прикордонних із Україною територіях. Він передбачає посилення охорони державних та спеціальних об'єктів, а також об'єктів енергетики та зв'язку. Режим підвищеної готовності Путін запровадив у Південному та Центральному федеральних округах Росії. Також на засіданні російський президент доручив створити спеціальну координаційну раду. У неї мають увійти представники силових відомств, адміністрації та адміністрації президента та парламенту. шістдесят шість тисяч двісті вісімдесят окупантів із початку повномасштабного вторгнення знищили українські захисники. Це дані Генерального штабу. За минулу добу Зе Ес У ліквідували чотириста тридцять загарбників, а ще знищили техніку, зокрема шість танків, шістнадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, десять одиниць автомобільної та дві спеціальної техніки. У окупантів за минулу добу поменшило і на один літак, десять безпілотників та п'ять крилатих ракет. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Краматорському напрямках.
Служба безпеки України затримала колаборанта із Бучі. Під час окупації Київщини він сам запропонував співпрацю. Чоловіку видали зброю, а також російську форму. А у разі повного захоплення Київщини обіцяли місце у лавах окупаційної адміністрації. Після звільнення області чоловік намагався приховати злочини та вступив до українського добровольчого батальйону. Нині ж колаборант під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.
Перебуваючи на ворожому БТРі спільно з рашистами, він увірвався до будинку свого знайомого, де проводив незаконний обшук і намагався виявити бійців тероборони. У разі захоплення Київщини він планував увійти до складу окупаційної адміністрації і продовжити репресії проти українців. Після звільнення міста колаборант залишився в регіоні і намагався приховати свої злочини. Тому зрадник вступив до лав добровольчого формування місцевої територіальної громади.
Антистресове мистецтво. Заняття із арт-терапії для містян та вимушених переселенців проводять у Кропивницькому. Організували їх у місцевому Гончаренко-центрі. Усіх охочих запрошують помалювати мандали. Це древні символи гармонії з собою. За словами арт-терапевтів, вони мають вигляд кіл, які відображають внутрішній стан людини та її емоції. Чітких правил, як малювати мандали, немає. Вони можуть бути урочистими із безліччю декоративних елементів або ж навпаки у мінімалістичному стилі. За словами фахівців, ця психологічна техніка допомагає заспокоїти нерви, а також позбутися депресії та панічних атак, які спричинені війною.
Мандала – це взагалі один із способів арт-терапевтичної допомоги самим собі. Це можна себе, свої почуття, свої емоції вмістити в круг в цей. Чому круг? Тому що це цикл завершений. Тобто у вас не буде незавершених справ, у вас не буде незавершених емоцій.
Малювання для мене це як медитація. Це не як, а це медитація, тому що я заспокоююсь, коли розумію, що я маю намалювати, яким кольором, я, яким, в якій формі. І це входиш в цей стан спокою.
Тримісячному Макару вкрай потрібна ваша допомога. У хлопчика діагностували перший тип спинально-м'язової атрофії і вроджену ваду серця. Він третій тиждень у реанімації столичного Охматдиту, а на лікування потрібно дуже багато коштів. Першочергово потрібно стабілізувати стан, а також провести операцію на серці. Потім зробити найдорожчий укол у світі. Своїми силами родина Макара не впорається і буде вдячна за допомогу. Маму Макара звуть Марія. Реквізити карток, на які можна перевести допомогу, ви зараз бачите на своїх екранах.
Вони присвятили себе порятунку чужих життів, а тепер і самі потребують допомоги. Подружжю переселенців із Донеччини уже кілька разів довелося евакуювати свій притулок для тварин. Та попри скруту, вони намагаються не відмовляти жодному нужденному собаці або ж кішці. Як не втрачати людяність у найтемніші часи? Дивіться далі.
Щодня Наталя варить повну дванадцятилітрову каструлю поживної їжі для кількох десятків собак, якими опікується.
Варю килограмм обрези говяжьей. И получается полтора килограмма пшеничной крупы. Добавляю, не едят так, добавляю либо вермишель, либо кукурузные хлопья, чтобы повкуснее было. Да, мы гурманы. Морковки немножко, немножко капусты.
А тепер і цієї каструлі не вистачає, журиться Наталя. Вчора біля будинку з'явився ще один пес безхатченка. І його взяли на утримання. Вперше евакуювати притулок для тварин Наталі та Сергію довелося у чотирнадцятому році. двісті тварин з окупованого Донецька вдалося вивезти за тридцять кілометрів у село Журавка. Деякі тварини й досі мандрують з Наталею, як оця собака на прізвисько Курка, який вже двадцять один рік.
Жила у нас в Донецке до четырнадцатого года, а потом вот это вот со мной путешествует. Я не могу ее никому доверить, даже дома оставить, угу. потому что она очень такая, хоть и слепая, и полуглухая, но она очень э, характерная дама.
Після початку повномасштабної агресії близько півсотні тварин забрали румунські волонтери. Ще кількох тварин Наталя вивезла в Латвію. Решта змушені були залишитись у Журавці з Сергієм та помічником. Переважно це або інваліди чи старенькі, які не витримають дорогу. А хтось, як оцей Йорк Мурзик, переживши людську зраду, дуже агресивно реагує на чужих.
Хозяйке он первой своей не понравился. Усыплять она его не стала. За- заставила отвезти грузчика, чтобы он его закрыл в квартире, чтобы он умер от голода. Вот он к нам попал. Грузчик оказался порядочным, привез его к нам.
Зараз Наталя мешкає на Одещині в будинку друзів і за допомогою благодійників намагається утримувати притулок у Журавці. А там голодних тварин дедалі більше. Люди, тікаючи від обстрілів, залишають своїх котів просто під воротами притулку. А купити поблизу окупованої території можна хіба що крупу, макарони, свинячу шкіру та курячу печінку. А тут на новому місці подружжя продовжує рятувати тварин.
Кошка в заброшенном доме родила трех котят. Ее сбила машина. Вот. Котята остались без мамы. Сейчас все трое у нас. Проблемы у него у них с глазами. Лечим, капаем, мажем мазями.
А нині сам Сергій потребує лікування. Чоловікові, хворому на цукровий діабет, терміново потрібна операція, а грошей у родини немає.
Пять тысяч за наркоз надо. И у меня <laughs> волосы дыбом стали, потому что я на такое не рассчитывала совершенно. Ну вот, вот нам такая вот у нас сейчас на данный момент проблема стоит.
Вот, а он ходить совершенно не может.
Після лікування Сергій має повернутись у Журавку до своїх тварин. На утриманні двадцять вісім собак і шістдесят двоє котів. Одному помічнику важко справитись. Олена Мілова, Арсен Подасян, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації ви завжди зможете знайти у наших соціальних мережах. Зараз ви бачите, як можна підписатися на наш YouTube канал. Там багато актуальних відео, зокрема із ефіру. І також не забувайте про наш телеграм-канал, який постійно оновлюється. Там цікаві обговорення у чатах, також інструкцію, як підписатись, бачите на своїх екранах. Ну і, звісно ж, Твіттер, де теж багато гарячих тем та обговорень. Власне, щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.